Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло.
Доброго дня.
Почати хочу з найактуальнішої, найгарячішої теми – успішний контрнаступ, чи то пак наступ України на Харківщині. Розкажіть, будь ласка, як це вдалося і що там взагалі відбулося?
Зараз вже багато деталей можна говорити. Того тижня ще було не можна, а зараз можна говорити про те, що була спланована фактично локальна операція, але наші генерали, вони не зрозуміли, що там оборона тримається взагалі на мобілізованих російських гвардій. Тому, коли почався наступ, він в якийсь момент пішов самостійно, не зважаючи на план. Я думаю, що Сирський або інші генерали ніколи про це не будуть говорити, але ті сили та засоби, які застосовані, це всього 3, максимум 4 бригади. Такий прорив на 100-120 кілометрів, він ніколи не планується такими малими силами. Ну, мінімум, що по військовим канонам потрібно було 6-7 бригад. Крім того, ця операція, вона дуже примітна тим, що вперше за багато-багато років проведена наступальна операція без господства в воздухі. Тобто у нас не було, росіяни мали повну перевагу в повітрі, і вони могли і наносили удари власними повітряно-космічними силами для того, щоб намагались вони зупинити цей наступ. Але це було неефективно, і фактично ми вперше побачили, що без пілотованої авіації, тільки за допомогою безпілотної авіації можливо проводити такі достатньо великі наступальні дії, які ми бачили на Харківщині.
А чому неефективна була ось ця діяльність російської авіації?
Тому що вони просто не встигали за темпом, яким був набран наступ, і вони, російська радянська система управління, вона багатозвенна. Тобто для того, щоб визвати штурмовики з Білгородської області, повинно бути не тільки просто, що там на полі бою хтось там визвав, а це проходить там штаб армії, штаб округа, а потім воно йде на аеродром, звідки піднімаються штурмовики. І, звісно, коли вони через 20-25 хвилин з'являлися, наших військових там вже не було.
Кажуть, що захопили дуже багато російських трофеїв, там техніки і так далі. Це правда?
Абсолютно правда, і для цього є логічне пояснення. Ізюм був центром загальновійськової армії.
Тобто там знаходились всі допоміжні структури, включаючи рембати. Тобто ремонтно-відновлювальні роботи, вони йшли в Ізюмі. І частина техніки, я би сказав, така третина техніки, як мінімум, вона була захоплена вже не відремонтована. Тобто вона знаходилась на ремонті в цих підрозділах і в такому стані вона потрапила до нас. Крім того, відступ був дуже, дуже потужний, <laughs> відповідно, отрицательне наступлення, і тому саме танки і бронетехніку кидали просто після того, як закінчилось пальне. Тобто приблизно була та ж картина, яку ми бачили на Чернігівщині в кінці березня, на початку квітня, коли був відступ, коли просто кидалася техніка в ідеальному стані, ну в робочому стані, як мінімум.
Ми пару тижнів назад з вами говорили про те, що назріває битва за ініціативу. Чи можна сказати, що вона а. Почалась, і б. що Україна її виграла?
Саме так, це битва за ініціативу, але ми з вами розглядали в розрізі Херсонської області, а тут наші військові, вони зробили такий фінт ушами, і це Харківська область, але ситуація те ж саме. Ми перехопили наш генералітет, Генеральний штаб перехопив ініціативу, і тепер яка буде ситуація на тому чи іншому ділянці фронту, визначає тільки Україна.
Тобто ми фактично вирішуємо, де зараз наступати, де атакувати, а росіяни мають приспособлюватися.
Так, вони тільки реагувати. Коли вже ворожий генерал і генералітет втрачає ініціативу, він тільки рухає резерви з одного боку фронту на інший.
Які зараз є перспективні напрямки для нових наступів Збройних сил України?
Ось зараз перспективних ділянок дуже-дуже багато. Їх з'явилося, а незважаючи на те, що лінія фронту для росіян і для нас зменшилась в кількісних показниках, але в якісних показниках ми можемо зараз наступати. Ну, я якось так рахував, це десь 15 напрямків. Тобто 15 напрямків, де реально можливо зробити перевагу в особовому складі. Але тут є на заваді та нова тактика терористична, яку росіяни зараз використовують. На жаль, якщо вона буде систематична, це дуже ускладнить ситуацію і в тилу, і на фронті.
Ви маєте на увазі ракетні ці удари, постійні по інфраструктурі критичній.
По цивільній інфраструктурі, тобто удари по військовій інфраструктурі – це одне, а зараз удари по Харківським ТЕЦ, по Кривому Рогу, гідротехнічним спорудам, які там, це дуже поганий дзвіночок, і наближається зима, і якщо вся країна впаде в блекаут, якщо буде величезна, величезна проблема в тилу, то й на фронті про ніякий наступ мови не може йти.
А що можна з цим зробити, з цими терористичними ударами?
На жаль, військова історія не має відповіді. Прикрити буквально всі об'єкти неможливо. Тому що крім ТЕЦ є такі, наприклад, більш вагомі навіть об'єкти, ніж ТЕЦ, там, де переходить перекидування електромереж. Ну, тобто це дуже складна система, і вихід зі строя однієї складової, він призведе повністю до руйнування енерголанцюжка. Зараз те, що вони зробили, це у нас був профіцит електрики, який ми планували, до речі, до Польщі експортувати. Зараз цих планів вже немає. Але якщо буде знову удар по тим же об'єктам, це може призвести до катастрофічних наслідків.
Зараз в мережі поширюється інформація про те, що росіяни через нестачу кадрів і небажання або неможливість провести мобілізацію почали вербувати для війни в Україні, зокрема для служби у ЧВК «Вагнер», зеків.
Буквально так вчора з'явилося відео, де повар Путіна Пригожин, він проводить таку собі лекцію про <laughs> сучасний стан серед зеків однієї з колоній на території Російської Федерації. І це перше відео. До цього було величезна кількість фото, величезна кількість відео вже тих людей, які знаходились на території України, що вони передавали привіт там і К-9, і К-8, всім привіт, восьмий загін, ми тут воюємо. Ось. Але це перше, коли засвітився саме пан Пригожин. А що я можу сказати? Така практика, вона мала би сенс, якщо б під амністію попадали би люди, які мають бойовий досвід і засуджені за кримінальними статтями. Як це було, наприклад, у нас. 24 або 25 лютого президент України видав такий указ, що ті люди, які мають бойовий досвід, які хочуть воювати за Україну, але засуджені за кримінальними статтями, для них може бути скасоване це покарання. І вони можуть на фронті, так сказати, іскупити свою вину кров'ю, якщо говорити так. Але те, що ми бачимо, те, що я особисто бачу, що цей процес у них не диференційований. Тобто ті, хто підписав згоду, тот і поїхав. Служив він в армії або не служив. Як правило, ці люди, вони не служили в армії, тому що ще з радянських часів люди, які до 18 років мають кримінальні якісь покарання, вони взагалі не йдуть в армію. Тому це, знаєте, виглядає таким чином, що якісь кроки для того, щоб якимось чином віддалити мобілізацію.
Ну, мене дуже здивувало, наприклад, що набирають саме до ЧВК «Вагнер», тому що це одне із найбільш боєздатних з'єднань в складі російської армії. Ну, не в складі армії, а в складі, скажімо так, наших сил нашого ворога. Ось. І наші військові це визнають. Чому зеків саме туди вербують?
Насправді ситуація Німного не така. А є ЧВК "Вагнер", а є так зване ПВК, ну будемо вже говорити, ПВК "Ліга". Ось ПВК "Вагнер" – це люди, які костяк, який пройшов Сирію, Донбас 14 рік, Донбас 15 рік, і вони мають власну систему. А Ліга – це ПВК, де набирають саме зеків. І у них дуже чітко, коли наші військові трофеють жетони, і на жетонах, якщо буква К, це вони знають, що це заключене. У них інша, якщо я зараз не буду врати, яка саме буква у ЧВК "Вагнер", наскільки я розумію, там Л, а там К. І оце, і між ними є різниця. І ті, хто служать в ПВК "Вагнер", вони ніколи не будуть якшатися з тими, хто в Лігі.
Яка бойова ефективність ось цих людей, яких з тюрем направлять на війну?
В деяких моментах, коли потрібні активні бойові дії, оце люди, які не мають моралі і які більш мотивовані. Це чим навіть військовослужбовці кадрові російської армії, вони не мають мотивації. Ці люди мають мотивацію. По-друге, вони, знаєте, до життя, до свого життя, до життя ворогів відносяться більш, скажімо так, нетолерантно, і тому саме вони використовуються в якості штурмових отрядів. Якщо ситуація позиційна війна, тут війна артилерії. Тут неважливо, зек ти кадровий або мобілізований, я маю на увазі мобілізований з окупованої території Донецької і Луганської областей, артилерійська міна або снаряд, вона не робить різниці. Коли плануються наступальні дії, ось от такий зброд, він, ну, якусь цінність має.
А що можете сказати про настрої серед російського суспільства і більше цікавить, мабуть, навіть саме серед Збройних сил після такої невдачі і поразки їхньої на Харківському напрямку?
Ну, по-перше, сказати точно це дуже важко, тому що інформація з Росії, вона приходить дозована. Крім того, величезна кількість фейків, величезна кількість працює і ПСО, і з нашої, і з їх сторони. Але ось ці деякі форуми, деякі місця, де вони збираються, люди, ну, людями їх важко назвати, бойовики, які воюють там з 14-го року, наприклад. Там ось і, ну, тобто, наприклад, цей аккаунт, там вже не підписані вони, але цей аккаунт точно знаю, що це людина, яка воює вже 8-9 рік. Ось там, і там є, вони там, у них є сини, є родичі, є якісь сослуживці. От там дуже величезна зараз зрада. Вона несеться Величезним таким комом. Вони зараз не розуміють, за що вони воюють. Коли вони воювали, їх основна була мотивація – це руський мір. Зараз, коли почався відступ, і людей, які за півроку там були колаборантами, які, ну, за руський мир топили, їх фактично кинули. Фактично в їх всі ідеали, що вони говорять, що те люди нас чекали, люди дочекались. Який був лозунг? Що ми тут назавжди. Це було і в Ізюмі, і в Куп'янську, і в Балаклеї. А виявилось, що всіх колаборантів кинули. Всіх колаборантів кинули, і тих людей, і зараз, якщо подивитися навіть російські такі більш-менш офіційні джерела, то там можна побачити бабулю 60 років з Вовчанська, яка говорить, що все, я виїхала, все, в 60 років мені починати з нуля. Можна почати якісь таких людей, які, ну, підтримували Росію і підтримували дуже, дуже р'яно підтримували. І зараз вони всі кинуті.
Якщо говорити про прогноз на наступний тиждень, ну найголовніше питання, мабуть, це чи нам очікувати нового наступу, чи все-таки Збройні сили взяли оперативну паузу?
Локальні операції, наприклад, на Вугледарському напрямку, на Запорізькому напрямку, я маю на увазі Гуляйполе, вони можуть бути. Але є величезна кількість комплексних питань, які зараз не вирішені. Бачите, після вчорашнього обстрілу понтонна переправа біля Давидова Брода на Херсонщині, її вже не існує. Потрібно думати, як витягувати з плацдарму наших. Ну, тобто, можуть бути інші поточні завдання для Генерального штабу, чим розвиток, наприклад, локального наступу. Але сили та засоби для локального, я повторюю, для локального наступу, наприклад, на Вугледарському напрямку, на інших напрямках вони є.
Як думаєте, крім локальних наступів, ще щось побачимо наступного тижня цікаве?
Я скажу більше, я до кінця року більш не очікую масштабних ніяких бойових дій.